Виконуємо вправу три з розділу «Діємо» до теми одинадцять за підручником «Інформатика п'ятий клас» авторів Морзе Барна дві тисячі двадцять другого року випуску. Відкриємо середовище Scratch три та відкриємо проєкт Квадрат, який знаходиться на комп'ютері. Для цього виконуємо файл «Завантажити з вашого комп'ютера». Даний проєкт у мене знаходиться ось тут. Ім'я Квадрат, відкрити. Давайте пересвідчимося, що виконує даний проєкт. Для цього натиснемо на зелений прапорець і бачимо, що наш рудий кіт малює квадрат. Якщо ми порахуємо кількість блоків даного коду, то побачимо, що їх є двадцять штук. Але крім цього, ми можемо побачити, що деякі коди постійно повторюються. А саме ось такі. Бачимо, ось ці чотири повністю повторюються, ну а для четвертого ось таких вже немає, хоча вони на наш код не впливають, тому що в кінці просто змінюється колір олівця та чекати одну секунду. Тобто кіт нічого не виконує. Давайте спростимо тоді даний код, а саме, щоб було менше коду, використаємо цикл з лічильником. З групи керування виберемо цикл повторити і поставимо його ось сюди. Зрозуміло, у нас кількість повторень має бути чотири за кількістю ось цих блоків. І зрозуміло, що один ось такий блок малює одну лінію. Давайте ось це вже видалучимо. Для цього клацнемо правою кнопкою миші та в контекстному меню, що відкрилося, виберемо «Вилучити блок». Але, як бачимо, в цьому випадку досить таки довго, тому простіше просто перетягнути ось сюди, щоб вилучити одночасно всі блоки. Давайте запустимо програму. Так, малює, але не зрозуміло, чи справді малює, тому що в нас намальований попередній квадрат. Очистимо спочатку нашу сцену, для цього перейдемо в групу олівець та клацнемо поочистити все. Все, що намальовано на сцені, очищено ще раз на зелений прапорець. Бачимо, що квадрат намальовано. Ну, але тут ще є один нюанс. За умовою завдання сказано, що потрібно використати дев'ять блоків. Але якщо ми зараз порахуємо, то побачимо, що їх є одинадцять. Хоча нічого в цикл ми вже помістити не зможемо. Ну, можливо, можна зробити і по-іншому, якщо вже потрібно, щоб було точно було дев'ять блоків для нашої програми, Ось це можна викинути. Тобто підняти олівець нам точно не треба, а перемістити в ікс десять десять це щоб квадрат починався малювати з точки з такими координатами. Тобто з цієї точки, де зараз знаходиться кіт. Давайте пересвідчимося, чи нічого не змінилося, і квадрат малюється. Добре, тепер збережемо даний проєкт у власній папці, файл, вивантажити на ваш комп'ютер. У мене власна папка знаходиться на робочому столі, ім'я файлу те саме квадрат. Зберегти. Закриємо Scratch три, Leave. Отже, вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе.